Всім привіт! Шукаєте надійне рішення для зберігання курток, пальт або довгих суконь? Представляємо вам зручний чохол для зберігання. Він має розміри довжина 120 см та ширина 60 см. Маємо в чотирьох основних кольорах. Ось такий білий, такий темно-сірий, класичний чорний та ось такий красивий бежевий колір. Розглянемо цю модель більш детально. Чохол виготовлений зі спанбонду та прозорого ПВХ. Спанбонд – це нетканий матеріал, міцний, який надійно захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Ось така структура тканини. Головне, що він не ліняє. Має гарну та якісну фурнітуру та охайно пошит. Якісна фурнітура гарантує довговічність, а прозоре віконце дозволяє швидко знайти потрібну річ. Ідеально підходить для довгих суконь, пальт або курток. Зручний, компактний та практичний. Посилання на товар читайте в описі.